Привіт! Мене звати Соня, Софія, називайте як кому зручно. Я учениця 9 А класу. А також я є лідеркою учнівського самоврядування Снігурівського ліцею номер 3. Як так вийшло? Зараз розкажу.
Все це ще почалося, коли я була геть малою.
Десь отакою приблизно.
З самого маличку я була дуже активною та допитливою дитиною. Мені завжди хотілося десь бути, в чомусь брати участь, щось дізнаватися, ну і, звісно ж, бути лідеркою.
Моя мама досі не розуміє, в кого я таке вдалося. Але що маємо, те маємо.
Свій шлях до лідерки я розпочала зі старости класу. Згодом мене запросили до нашого шкільного самоврядування, і я, певно, ніколи не забуду той день, бо я була дуже щаслива, дуже переповнена емоціями. Ось мене обрали, yes, вау! Так. І саме там я познайомилася з тогочасною лідеркою нашого ліцею, з якою почала брати приклад. Саме дивлячись і спостерігаючи за нею та її діяльністю, я зрозуміла, що я хочу бути такою, а можливо навіть і кращою. Звісно, це зайняло не один і не два роки, але все ж таки я досягла своєї мети. І ось тепер я сиджу тут перед вами і розповідаю про себе як про ту саму лідерку, якою я хотіла б бути. Моя життєва позиція – бути прикладом.
Лідер – це не той, хто дає накази, а той, хто сам показує шлях. Якщо хочеш, щоб інші були активними, будь активною першою. Якщо говориш про добрі справи, бери участь у благодійних акціях. Якщо виступаєш за дисципліну, дотримайся її сама.
Зараз нелегкий час і, звісно, ми всі сумуємо за тими днями,
коли ми збиралися всі разом, проводили свята, вчилися, приймали участь у благодійних акціях, змаганнях, ставили вистави в актовому залі і просто відпочивали, відпочивали всі разом. Але на те ми й лідери, щоб виходити з найнепередбачуваніших ситуацій і вести за собою інших. Зараз ми підтримуємо наших захисників. Наші діти малюють чудові малюнки та пишуть щирі слова підтримки для наших воїнів. Неодноразово ми проводили благодійні акції, виготовляли окопні свічки та передавали допомогу нашим героям.
Я, як лідер, дуже пишаюся своєю командою, я дуже пишаюся в тому числі і собою, що все-таки ми змогли в такий нелегкий час об'єднатися всі разом і активно та потужно працювати на благо нашого ліцею.
Ми реалізували безліч проєктів, провели багато зустрічей і заходів. Усе це заради нашого майбутнього та майбутнього нашого навчального закладу.
А зараз я хочу трішки поділитися нашим досвідом і розповісти, що ж там такого коїться в цьому Снігурівському ліцеї номер 3. Одним із таких найпотужніших, певно, і найбільших наших проєктів стало створення соціального простору в стінах нашого ліцею. Просто з цим проєктом нам допомагали всі, хто міг і чим міг, приймали участь навіть дітки, це перші, четверті класи, вони активно відвідували наші заходи. Це було дуже приємно, оскільки працювати з дітьми – це завжди якийсь позитивчик, вони такі всі енергійні, це класно. Також, на що хочу наголосити, дуже важливо, були проведені заходи для діток ВПО. Як на мене, це є дуже актуально і корисно, звісно ж. Тож я пишаюся нашою командою, що вони змогли це реалізувати і змогли це здійснити. Окрема вдячність також буде нашим працівникам нашого ліцею, педагогам, тому що без них теж нічого не отрималося. І ще поки не забула, навіть батьки дітей нашого ліцею, вони також приймали в цьому всьому участь, також відвідували якісь навчальні тренінги для дорослих, також допомагали з ремонтом, з різними аспектами цього проєкту. І це взагалі класно, коли ти відчуваєш таку потужну підтримку просто зі всіх сторін. Це дуже заряджає, дуже вау. Одного разу мені також пощастило стати спікеркою на одному із заходів, який проводився саме для цього проєкту. Там я розповідала діткам про особливості нашого народного мистецтва, саме мистецтва нашого краю Миколаївщини. І чесно, для мене це було щось дуже таке потужне і дуже таке позитивне. Чому? Тому що я тільки тоді повернулася за кордону, і якщо порівнювати ось на цьому контрасті, коли ти сидиш одна в кімнаті, є телефон, є штатив, і ти фактично розмовляєш сама з собою, і коли ти стоїш в вишиванці у себе на батьківщині, вдома, поміж дітей, поміж вчителів, яких ти вже знаєш, Бог на скільки років, це просто вау, це заряджає, і це дуже кльово, дуже. Також ми беремо участь у програмі «Психічне здоров'я та соціоемоційна підтримка підлітків та молоді», яке реалізується Go Global за підтримки Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ і також Міністерства закордонних справ Німеччини. Непогано, правда? І, до речі, саме я давала інтерв'ю для цієї програми після нашого першого етапу. І просто ви бачили моє щире здивування, коли я побачила своє обличчя на їхній офіційній інстаграм-сторінці. Я маю на увазі офіційну інстаграм-сторінку Go Global. І я тоді сижу і думаю така: Соня, та ти зірка.
І це ще не все, тому що наразі я та моя колега Олександра, ми представляємо наш ліцей у міні-курсі «Ідея в дії», який створила чудова юна тренерка Дар'я Зворигіна. Саме цей курс спрямований на те, щоб навчити нас, лідерів, придумувати власні проекти та реалізовувати їх на повну потужність. І це дуже-дуже взагалі класна тема, тому що я вважаю, що ніколи не треба зупинятися на чомусь, на чомусь зациклюватися, завжди треба зростати, розвиватися, дізнаватися щось нове. І не дивлячись на те, що в нас вже були вдалі круті проекти, я вважаю, що нам ніколи не завадить послухати і дізнатися, як ще краще, як ще ефективніше можна їх реалізувати. Зрештою, я можу назвати безліч заходів, які ми проводили, але, як то кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути.
Нижче під цим відео буде додано посилання на нашу офіційну сторінку у Facebook, і там ви зможете переглянути всі події, які відбувалися і відбуватимуться надалі.
Сьогодні ми будуємо майбутнє для нашого ліцею, завтра для нашої країни. Лідерство – це відповідальність, це дії, це віра в перемогу. Україна може бути сильною лише тоді, коли сильні її молоді лідери. Тож, разом до змін, разом до перемоги і слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.